Класичні високі труси польського виробника ELDAR, модель Vita. Вони виготовлені із якісного м'якого мережива, пружна еластична мікрофібра. Вона десь має ще незначний коригуючий ефект. Є бавовняна обов'язкова ластовиця, зручна різиночка широка, яка добре тримається. І також хочемо відмітити, що труси вони повномірні в Eldarі, тобто 2XL це будуть стегна десь 120-124. Виробник досить повномірний за розмірною сіточкою. По спинці пояснична частина із мікрофібри, дуже зручно і гарно, а нижня частина із м'якого, приємного на дотик мережива. В інтернет-магазині bilizna.in.ua ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.